Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Придбали за двісті двадцять мільйонів сто гривень. Білгород-Дністровський морський торговельний порт пішов з молотка. Торги стартували о дванадцятій тридцять чотири, а вже о тринадцятій нуль нуль фонд держмайна повідомив, є переможець. Хто став власником, поки невідомо. До комплексу порту входять основні потужності у самому місті Білгород-Дністровський, на березі лиману, портопункт з виходом до моря у Затоці та база відпочинку також у Затоці. Нині підприємство працює лише як сухий порт. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого тут перевантажили двісті сімдесят дві тисячі тонн товару. Водночас порт залишається збитковим, кажуть на підприємстві. Станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого борги підприємства становили сто чотири мільйони гривень, які тепер має погасити покупець. Усього за приватизацію боролись три учасники.
Є М К включає в себе е, всі К П П, прохідні, всі комунікаційні мережі, е, всі е, там складські приміщення, е, техніку, портальні крани, залізничне господарство, є невеликий е, портофлот. Е, тобто м, е, новий власник, він вже може заходити і організовувати бізнес.
Військовий, якого російські окупанти розстріляли за слова «Слава Україні», виявився громадянином Молдови. З відповідною заявою виступило Міністерство закордонних справ сусідньої країни. Там заявили, рішуче засуджують вбивство свого громадянина. Нагадаю, напередодні Ес Бе У заявила про остаточне підтвердження особи розстріляного військового. Ним виявився Олександр Мацієвський. Він був снайпером сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони Чернігівської області. З кінця грудня чоловік вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красна Гора Донецької області. Як вдалося встановити Ес Бе У, Олександра Мацієвського розстріляли тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Його тіло повернули додому в лютому дві тисячі двадцять третього. Щонайменше кілька тисяч українських дітей були примусово переміщені Росією. Про це йдеться у звіті міжнародної правозахисної організації Human Rights Watch. У документі посилаються на дані українського уряду, відповідно до яких до повномасштабного вторгнення в інтернатних закладах України перебувало понад сто п'ять тисяч дітей. За даними ЮНІСЕФ, майже половина з них були дітьми з інвалідністю. При цьому сто закладів, в яких до дві тисячі двадцять другого року перебувало понад тридцять дві тисячі дітей, знаходяться в регіонах, що перебувають під частковою або повною російською окупацією. У той же час минулого року російський парламент змінив закони, щоб дозволити владі надавати російське громадянство українським дітям, полегшивши оформлення їхнього опікунства та усиновлення російськими сім'ями.
За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, на території Росії можуть перебувати близько ста п'ятдесяти тисяч незаконно вивезених з України дітей. Чергове таксі з ухилянтами виявили прикордонники. Цього разу біля села Комарівка. В авто перебувало четверо чоловіків призовного віку з Донеччини та Дніпровщини. Вони планували потрапити у Молдову. В інтернеті чоловіки знайшли мешканця прикордоння, який пообіцяв переправити їх через адмінмежу. За це кожен мав заплатити чотири з половиною тисячі доларів. Втім, спроба виїхати за кордон провалилася. Тепер всі учасники схеми отримують кримінальні справи. Другий випадок отруєння грибами за цей рік зафіксували на Одещині. п'ятдесятисемирічний чоловік вживав смажені дикорослі гриби, які зібрав у лісопосадці поблизу села Молодіжне. Через три години у нього з'явились перші ознаки отруєння. Чоловіка доставили у реанімацію Чорноморської лікарні. Через те, що до медзакладу потерпілий звернувся вчасно, перебіг отруєння був легкий. Наступного дня чоловіка виписали з лікарні. Медики вкотре нагадують, вживання дикорослих грибів небезпечно для вашого життя та здоров'я. Також не рекомендують купувати гриби на стихійних місцях торгівлі. Одеський гуманітарний центр «Гостинна хата» включили до Національного реєстру рекордів України. Благодійники отримали нагороду за найбільшу вагу гуманітарної допомоги, видану постраждалим від війни. А це понад один мільйон кілограмів. У Нацреєстрі рекордів кажуть, такі дані збирали вперше, рахували усе досить тривалий час. А волонтерський центр підтверджував кожен вантаж, який додавали до рекорду, документами.
Почали переводити це в вагони, от щоб, щоб можна було собі уявити, який е, об'єм допомоги був розданий потерпілим. У нас вийшло від тридцяти до п'ятдесяти вагонів, які волонтери роздали тим, хто її потребує. Ми сьогодні маємо перший такий рекорд, такої номінації в Україні ще не було, але я думаю, що зараз з'являться і інші претенденти на такий рекорд.
Волонтерський центр «Гостинна хата», що знаходиться у приміщенні сто сімнадцятої школи, вважається найбільшим в Україні, кажуть його засновники. Сюди з першого місяця війни перебувають біженці. Тут вони можуть отримати продуктові набори, одяг, набори гігієни та медикаменти, та навіть побутову техніку, речі, необхідні внутрішньо переміщеним особам, приносять як меценати великими вантажами, так і звичайні одесити малими пакунками. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.